Друзі, всім привіт! Сьогодні я вас знайомлю з Ольгою Бондарчук. Ольга є регресологом, фасилітатором енергії кундаліні та ароматерапевтом. Сьогодні ми будемо спілкуватися саме про ароматерапію і як Ольга її використовує в своїх практиках. Привіт, Оля.
Привіт.
Які аромати є найпопулярніші в аромотерапії і чому саме?
У нас є дуже величезна кількість спектр ефірних олій. А ці ефірні олії, вони розділені на ті, які відповідають за той чи інший енергетичний центр людини. У нас їх, ми знаємо, що є 7, і кожна з цих олій і суміші олій ми використовуємо під час духовних практик на той духовний центр, який ми відчуваємо, що там є блок. Наприклад, ефірна олія апельсину – це ефірна олія, яка викликає радість. Це ефірна олія, яка викликає таку ігривість, дозволяє розслабитися, переключитися від якихось негативних думок в більш позитивні думки. Але це ще ефірна олія, яка додається в суміші олій, наприклад, внутрішньої дитини. А внутрішня дитина у нас відповідає за ті нереалізовані мрії, бажання, все те, що ми в нас в дитинстві задовільняли, да, і те, що ми зараз можемо дозволити задовільнити, погратися з цим всередині собою і створити ту радість, проявити її в світ. Додатковий настрій, скажімо так, відкривається прям і сердечний центр, і крім цього ефірна олія апельсину, вона дуже добре працює на горлову чакру, на вішудху, яка за наше проявлення.
А коли от проходить сам сеанс підняття енергії кундаліні, яким чином ти вибираєш, яка саме має бути ефірна олія для конкретної людини?
Це відбувається на рівні насправді відчуттів. Крім моїх знань, яка ефірна олія за що відповідає, як її застосовувати, це є рівень відчуттів. Чуттєвість нас як фасилітаторів, вона важлива. Ми дотримуємося того, щоб цю чуттєвість завжди підвищувати. Вона підвищується за рахунок того, що ми самі працюємо зі своїми блоками, а відповідно через неї можна відчути, як в людини є той чи інший блок, і застосувати в потрібний момент ту чи іншу олію. Наприклад, суміш олії реліз про відпущення – це в момент, коли людині важко відпустити якусь біль, якийсь блок і прожити його. Це навіть відчувається під час самої практики, і крім цього, фізично в людини дуже часто зжимаються руки, їй важко відпустити, вона зажимається, але саме ця олійка, коли я її даю понюхати, Дозволяє людині відпустити, розслабитись, розжимаються ручки, і людина проживає той свій досвід. І тут хотілося б, напевно, зазначити, що в момент, коли це відбувається, яким чином, верніше, відбувається, що ефірна олія діє на лімбічну систему нашого головного мозку і діє на той емоційний блок, який є всередині людини. Перша моя олія – це була олія пачулі. Я її досі обожнюю, не було жодного періоду в моєму житті, щоб я від неї відмовила. Ефірна олія мята, яка коли болить голова, тому що ми спілкуємося з людьми, бувають різні ситуації, нанести буквально, вдихнути і нанести на скроні, голова перестає боліти буквально за долі секунди.
Ти згадала за ефірну олію пачулі. За що саме вона відповідає? Коли її потрібно використовувати, при яких станах?
Дуже давно дорогі тканини перекладали листями пачулі. І цей аромат залишався, він створював відповідну атмосферу для тих, хто купував ці дорогі тканини і створював потім собі одяг. Ось, і вона стала такою, як достатку, багатства, грошей, ця олія. Але це не тільки про це, це про достаток у всьому. Це достаток у безумовній любові, це достаток в грошах, в дружбі, в коханні, в відносинах, які є взагалі в нас в соціумі, достаток всередині співчуття, мудрості, тиші, спокою. От вона, власне, про все. І перший раз, коли я її вдихнула, я відчула дуже велику кількість всього того, чого мені в житті хотілося мати. І я відчула цей достаток всередині. А коли ми відчуваємо, що ми достатньо нам цього всередині себе, ми не починаємо шукати його зовні. Ми завжди знаємо, що це вже є. І так влаштоване це життя і наш розум про те, що коли ми відчуваємо, що це вже в нас є, це вже стає і реальністю тут, в нашому житті, в нашому мозку, як це не дивно, йому все одно, ми живемо в минулому чи в майбутньому. Коли його фактично відчуттями ми переконуємо, що це вже є, воно вже є. І ось ця олія про цей достаток і про відповідь взагалі, хто я. І в ком'юніті, де я навчалась аромотерапії, ми маємо такі карточки знак. І ось хотілося б про пачулі розповісти, прочитати для вас. І тут про те, що ефір пачулі – це життєва місія та достаток. І відповідь «Хто я?».
Послання від янголів про усвідомлення себе, достатку та призначення. Тримай очі і серце відкритими для можливостей. Побач себе в різних обставинах, подружись з тим, що може бути різним. Можна передумати, можна все. Визнай важливість матеріального, зрозумій, у чому твоя розкіш, тільки в момент відчуття своєї самоцінності приходить підтвердження у вигляді достатку. Найкорисніше, що ми можемо зробити Всесвіту, бути щасливими. І тут в момент відчуття своєї самоцінності, коли ми відчуваємо весь достаток всередині, наша самоцінність, вона зростає. І зростає, відповідно, ряд інших відчуттів.
А як ти саме використовуєш її? Ти от відкриваєш бутилочку і просто нюхаєш її, чи ти наносиш собі на руки, чи на шию, куди саме?
Угу.
Краще наносити.
А я її застосовую взагалі інтуїтивно, туди, куди я інтуїтивно хотіла б в цей день її нанести. Звичайно, є певні правила, оскільки ця ефірна олія, вона є ефірною олією першого і другого енергетичних центрів, і ми його можемо наносити на зону копчика або стопи ніг.
Угу.
А також ефірну олію ми можемо наносити на долоньки, розтирати і вдихати як таку суху аромотерапію, робити для себе.
Ти сказала, що на стопи ніг можна використовувати. Там є конкретні точки, на які наносити, чи це просто так по центру?
І це не обов'язково можна розтерти по центру просто олії або проекція нашого першого, другого енергетичного.
Дякую. А яка олійка відповідає за утихомирення розуму?
Це переважно всі олії верхньої ноти, тобто ноти наших верхніх енергетичних центрів, це всі цитрусові олії, наприклад, лимон, апельсин, грейпфрут, лайм, це все лемонграс, це все те, що таке більш цитрусове. Легеньке, воно заспокоює думки, розум і теж підвищує самооцінку, викликає відчуття радості. Грейпфрут як ефірна олія взагалі очищення і створює такий більш, скажімо так, спокійний і грайливий стан.
А пачулі, ти кажеш, можна використовувати і для горлового центру, так?
Його можна взагалі, будь-яку ефірну олію можна наносити інтуїтивно, але, скажімо так, поділили їх, та, на те, що на використання тих чи інших олій, на ті чи інші енергетичні центри. Я її наношу будь-де, і крім цього, коли я додаю його в ресурсний парфюм, а воно в ролерах, можу нанести на шийку, я можу нанести на третє око, а там вже суміш олії, і воно працює так, як має працювати.
Ти створюєш свої ресурсні парфуми. Для того, щоб його створити, людина має тобі розказати, що вона хоче, чи вона сама нюхає кожну аромаолійку і сама створює його.
Так, вона його створює сама. Тобто у нас є ряд ефірних олій. Ці ефірні олії розбиті на ноти верхню, середню і нижню.
Вони є всі написані, звичайно, на листочку, і коли я даю пронюхати ці аромати, людина ставить реакцію. Якщо реакція є, що їй дуже сильно подобається, вона ставить там 2, 3, 4 плюсики, а потім цю ефірну олійку ми додаємо в ролер, в основну рослинну олію, де потрапляють ці капельки і змішуються всі ці аромати.
Я нюхала в тебе запах ладану. Згадала, де я його чула. Це запах церкви. Правда ж, саме там використовується ладан?
Так, ладан використовується, але там використовуються, ну, такі як частинки, та, вже перегорілого ладану, а в самій пляшечці це зібраний ефір. Ефір – це дуже концентрована кількість тих молекул рослини, зібрана в маленькій пляшечці. І вона є дуже сильною, тому ми її розводимо з рослинними оліями різними, там оливковими, кунжутовими. Є рослинна олія, яка від самої компанії Young Living, вона не жирна, вона не залишає слідів, і ми використовуємо в ресурсних парфюмах.
А на що саме впливає ладан?
Ладан – це чудова олія про зв'язок з вищими силами, це про неприйняття в собі продовження свого батька, і це про зв'язок з Богом і прийняття Бога. Це досить така потужна ефірна олія, її дуже, дуже гарно застосовувати в момент медитації, а також практик. Ми або дуже часто в ресурсних парфюмах все-таки застосовуємо ефірну олійку ладану, тому що людині прям хочеться знайти цей зв'язок зі своєю інтуїцією, своїм вищим я. І от вона якраз працює на це розкриття, на цей зв'язок, на ці відчуття, що дає значно більше і причетний до цього.
Чи є протипоказання до застосування ефірних олій? Ну, нема такого, що буде якась алергічна реакція в людини на це. Не стикалася?
Це дуже легко перевірити. Ми беремо капельку ефірної олії, наносимо на наше підзап'ястя, да, отут, де лікоть, де згинається рука, дивимося, якщо реакції немає, то в принципі як такої реакції не повинно бути. Ефірна олія, вона взагалі є сивороткою правди, і тут собі не збрешеш. Дуже часто, коли хтось вже знає, наприклад, ефірна олія іланг-іланг, хтось там собі вдома застосовує, всім все подобається. І вони, коли приходять на зустріч, хочеться розумом все-таки цю олію назвати, впізнати і там от взяти її, використати, але навіть той сам іланг-іланг може не підійти саме в тій зустрічі. Але розумом людина все одно до цього тягнеться, бо знає, що це, наприклад, там афродизіак, чи впливає так, чи по-іншому.
І це для неї щось знайоме.
І це для неї щось знайоме.
Десь вона вже це чула.
Так. Але так від розуму воно не працює. Система так побудована наша, що вона дуже мудро побудована. І обереться саме та олія, яка людина навіть не очікує, особливо от там, як я розмарин взагалі не люблю, а тут він так гарно пахне. Особливо після практик був досвід, коли Я людині давала перед практикою ефірну олію, їй не сподобалось, хоча я розуміла, що це олія інтуїтивно для неї. Під час практики активації енергії кундаліні я використала цю ж суміш ефірних олій, і мене клієнт запитала, що це за ефірна олія. Я їй показала, і вона була дуже здивована, вона казала, що це зовсім по-іншому пахне. І після практики вона просто в нього закохалася. Про той стан, який змінився, який був до того, як людина прийшла, що було прожито під час практики, і який стан залишився вже після.
Можна використовувати олійки в аромалампах і аромадифузорах. Є аромалампи, куди ми ставимо свічку внизу, то яким чином краще використовувати ефірні олійки? Просто капати зверху на цю аромалампу, чи все ж таки додавати віск до цієї ефірної олійки?
Угу. Гарне запитання. Я щиро не рекомендую використовувати будь-які ефірні олії в цих аромалампах. Аромадифузор так, тому що він дає зволоження, він розпилює красиво аромат, і достатньо 15-20 хвилин для того, щоб приміщення там 20-30 квадратних метрів було наповнено тим ароматом. Чому не рекомендую використовувати, власне, ці
Аромалампи вона називається.
аромалампи? Так, тому що, по-перше, ефір олії, він більше 30-40 градусів втрачає свої природні властивості. Але ми говоримо зараз про натуральну ефірну олію, не ефірну олію, яка є змішана з різними ароматизаторами, так, а власне про натуральну ефірну олію. Коли ми капаємо, воно буде мати аромат, але воно втратить свої природні властивості. Тому ефективності в цьому абсолютно ніякої немає.
А для чого тоді взагалі використовуються ці аромалампи?
А це, скажімо так, маркетинговий хід. В свій час воно мало, і та й зараз люди використовують насправді, але мало хто знає, що ефірна олія, яка продається в аптеках, вона ароматизована. Тому що, наприклад, ефір олії з лимонів 5 мл, щоб її виготовити, треба 60 самих лимонів, вирощених в певному умовах, при певному сонці, при певних температурах і дистильована при певних градусах, для того, щоб зберегти природні властивості цієї ефірної олії. Ефірна олія троянди, яка коштує майже 15 тисяч гривень за 5 мл, потрібно 60 кілограм самих бутонів певної троянди. Уявляєте, 60 кілограм бутонів зібрати в 5 мл баночки ефірної олії, ну, тобто вона досить така маленька, да? У нас є 15 мл і 5 мл, 60 кг бутонів тут зібрано. То, відповідно, ефірна олія, яка є в аптеці, не може коштувати 30, 40, 50 чи 70 гривень, навіть той самої троянди. Це є певні ароматизатори, які додаються. І це не є, звичайно ж, і корисним для нашого дихання, для нашого організму, для наших клітин. Бо ефірна олія, коли до нас потрапляє, вона ще потрапляє в наші клітини і наповнює їх киснем. З часом, коли ми використовуємо ефірну олію, ми починаємо відмовлятися від штучних парфумів, різних штучних запахів. Навіть їжа стає нам подекуди некорисною, там пересмажена їжа чи якісь фастфуди, ми переходимо на більш корисну їжу. Тому що навіть ефірна олія настільки очищує наші клітини, що ми вже будемо задумуватися над тим, чи ми дійсно хочемо то чи інше з'їсти. Тому це виключно колись стало просто продуктом, на якому почали заробляти гроші. Це така моя думка, і більше для чого це було зроблено, не знаю.
Ну, а як тоді людина хоче придбати собі справжнє аромамасло і як їй розрізнити, де хороше, де погане ефірна олія?
Вона перевіряється дуже добре на клаптику листочка. Ми беремо білий папірець і навіть капаємо ту олійку, капаємо ту олійку. Натуральний ефір з часом зникає і папір стає чистим. А олія, яка буде мати ароматизатори, додавання, воно залишається пятнистим і нікуди не дівається і не випаровується. Важливо ефір завжди закривати, щоб він не вивітрювався, тому що це ж ефір. Поступово, поступово там вже в баночці нічого не буде. Важливо не залишати на сонці, в гарячих місцях, щоб вони потрапляло в прямі сонячні промені, тому що воно буде нагрівати, відповідно, властивості самої рослинки будуть знищені. Коли ми використовуємо ефірну олію, це не про те, що відразу буде результат, не те, що хоч голова пройде від м'яти точно, дуже швидко. Але це не про те, що відразу буде результат, от вже сьогодні в мене все відбудеться. Це про процес, де ми проживаємо різні стани, різні емоції. Сьогодні ця олія може викликати стан, де тобі прям дуже добре, відчуття такого любові, легкості, приємності. А завтра ця олія може викликати стан пригнічений, якогось гніву, роздратування. Але це тільки для того, щоб прийшло усвідомлення, чому в тебе в житті відбувається так, для чого та чи інша ситуація. І олійка це піднімає і дозволяє це прожити.
А чи не можна переборщити з використанням олійок?
У мене такого навіть випадку не було по тій простій причині, що ми завжди відчуваємо наша лімбічна система, а взагалі цей світ побудований на тому, що ми все вдихаємо. Ми заходимо в приміщення, нам або подобається цей запах, або не подобається. І ми можемо навіть вибрати, бути в ньому чи не бути. Ми обираємо собі партнерів по запаху, ми обираємо Навіть заходячи в магазин і купити собі щось придбати, це все через запахи. Та? Ми зайшли, якщо нам подобається, ми починаємо тоді вже навіть дивитися якісь речі, незважаючи на бренд. Деякі бренди, вони навіть формують свій брендовий запах для того, щоб їх впізнавали. І той, хто є цінителем цього бренду, він, звісно ж, піде і буде придбавати там речі, бо вони навіть пахнуть тим ароматом, який подобається. І наша лімбічна система настільки побудована, що її обдурити не можна. І ти, коли вже тобі це не потрібно, ти просто відставляєш їх в сторону. Але бувають моменти, коли прям ти шукаєш аромати, і коли ти знаходиш свій, він стає чимось таким дуже твоїм саме на той період часу. І там забагато його точно не буде.
Я знаю, що ти займаєшся регресією. Якщо людина не може попасти в такий глибокий медитативний стан, чи ти використовуєш цей час олії, щоб поглибити людину у цей стан, потрібний для тебе?
Так, це було із перших моїх таких практик, коли я вже була регресологом, але почала для себе вивчати ефірні олії. Я тоді не зовсім усвідомила, для чого мені такий досвід, але мені було цікаво. Я йшла за тим, що мені було цікаво. І дійсно в мене були клієнти, яким було важко відключити розум і віддатися процесу. Шум думок настільки заважав, що ми попрацювали через ефірні олії. Я, звичайно, порекомендувала з цитрусових ефірні олії, з ряду цитрусових, для того, щоб заспокоїти власні думки. І дійсно, коли людина почала обирати ефірні олії, коли ми створювали ресурсний парфюм, вона вибрала, власне, цитрусові. І це було таким першим кроком, де я зрозуміла, що я можу ефірну олію людині навіть вислати. У мене є невеличкий кейс з мініатюрками, де я надсилаю людині ось такого маленького розміру, в мініатюрках, там от налито чуть-чуть ефірної олії, а в людини є там багато ефірних олій, там біля 30-40. Ми всі пронюхуємо, робимо поміточки на листочках, які я також надсилаю разом вже з кейсом, і ми обираємо.
Коли ми вибираємо парфуми в магазинах, там стоїть кава. Для того, щоб коли притуплюється вже нюх, то ти можеш понюхати каву, щоб відновити його. Чи є тут таке? Чи може людина от перенюхати 10-20 ароматів і далі відчувати цей запах?
Ні, ми тут каву не використовуємо, а людина може далі відчувати цей запах, але коли ми вдихаємо багато ефірних ароматів, ми пропиваємо водичку. Вона промиває нашу горлову частину, може вийти чуть-чуть там вдихнути повітря, так, але ми не використовуємо каву.
От ми використовуємо ще палички ароматичні. Там також аромамасла є, чи там якась інша структура в них?
Це гарне питання, але я тобі не відповім, бо я не розумію, але я точно вибираю завжди натуральні палички.
де є прям натуральні складники. Чи вони застосовують такі ефіри, складно сказати, а швидше за все, що ні, оскільки там як багато, як порошочок, та.
Там як порошочок такий. Так.
І коли воно згорає, воно ж горить при високій температурі, відповідно, воно не має тих властивостей, воно просто дає аромат.
А як тоді визначити, де натуральні палички, де ні?
Це по складникам.
Які базові ефірні олії ти би порадила новачкам, які тільки починають шлях свій в ароматерапії?
Компанія Young Living в свій час подумала про це і розробила стартовий пакет, де є 12 ефірних олій, з них 6 є сумішей і 6 моноолій. І це така домашня аптечка, де кожна з цих олій є першим дотиком, але вони досить такі універсальні і можна застосувати як для себе, так і взагалі в практиках будь-яких. Там вже є і ефірна олія лаванди, ладану, лимону, апельсину. Це те, що ми практично застосовуємо, бо лаванда – це про материнську любов, турботу, про взагалі любов, і ладан – це жіноча енергія, про маму, ладан – це про батька, це з вищими силами, апельсин – це про радість, і ряд інших, мята, яка також заспокоює розум, сконцентровує, дає фокус уваги на потрібні речі. І цей стартовий пакет, він ще містить і дифузор, де можна розвести собі ці олійки і використовувати їх для домашнього застосування або того застосування, де потрібно людині в житті.
Ти ще хотіла розказати про якісь навчання, так?
Так, ми створили таке навчання для духовних провідників, де під час цього практикуму, він є одноденний в живій зустрічі або онлайн. Ми плануємо запустити онлайн, тому що ми розуміємо, що наших духовних провідників зараз дуже багато по всьому світу. Там буде 3-4 дні, по декілька годин відбуватися навчання про те, як потрібно застосувати ефірну олію, які вона властивості має, як вона впливає і яка олія відповідає за який енергетичний центр. Ці практикуми проходять поки що в Києві живі. Вони одночасно ми їх об'єднуємо з активацією енергії кундаліні, можливо об'єднати з медитацією на цвяхах. До нас приходять різні, звичайно, провідники енергопрактики. І також в скорій зустрічі, сподіваємося, вже у Львові, тому що моя колега Марина Пустовіт, з якою ми співпрацюємо, А вже поступово-поступово також приїжджаю до Львова, тут створюється певне ком'юніті. Завжди хочеться завершити будь-яку зустріч традиційно, але тут хочеться не традиційно сказати про те, що обирайте своїх провідників душою і серцем. Обирайте шлях навіть через страх, тому що там найбільше вашої любові, там найбільше вашого ресурсу, там найбільше вашої краси і вашого здоров'я. Любіть себе, вивчайте, пізнавайте.
Дякую.
Дякую.